Вправа двісті дев'яносто три. Турист дві години йшов пішки та три години їхав на велосипеді. Загалом він подолав п'ятдесят шість кілометрів. Знайдіть, з якою швидкістю турист їхав на велосипеді, якщо вона на дванадцять кілометрів за годину більша за швидкість, з якою він ішов пішки. Ну що ж, запишемо умову нашої задачі в скороченому вигляді у вигляді таблиці. Від руху у нас турист йшов пішки та на велосипеді. Записуємо пішки та пишемо на велосипеді. Є. Ну що ж, а зараз нам сказано, турист йшов дві години пішки, то там, де час, в годинах ми записуємо дві години, а на велосипеді їхав три години. Так, а загалом він подолав п'ятдесят шість кілометрів. Ну, якщо загалом, давайте покажемо, що загалом ось у нас він подолав п'ятдесят шість кілометрів. Так. Читаємо далі. Знайдіть, з якою швидкістю турист їхав на велосипеді, якщо вона на двадцять кілометрів за годину більша за швидкість, з якою він йшов пішки. Ну що ж, якщо ми шукаємо швидкість туриста на велосипеді, давайте ми її позначимо через х. Тоді, оскільки вона на дванадцять кілометрів за годину більша за швидкість, з якою він йшов пішки, то швидкість пішки на дванадцять кілометрів за годину менша за швидкість на велосипеді. То ми записуємо, що це буде х відняти дванадцять. Гаразд, яку ж відстань він пройде пішки за дві години із швидкістю х мінус дванадцять? Нам потрібно швидкість помножити на час чи час на швидкість. То ми записуємо, що тоді він пройде два, що множиться, а в дужках буде х мінус дванадцять. Є? А якщо він на велосипеді їде х кілометрів за годину, то за три години він проїде три ікс. Ще раз, разом це п'ятдесят шість кілометрів він проїхав. Ну, гаразд. А зараз складаємо рівняння, розв'язуємо, знайдемо х, це і буде та швидкість, що ми шукаємо. Яке рівняння за останнім стовпчиком? Дивимося, що те, що він прийшов пішки, це записуємо два ікс, два ікс мінус дванадцять, так, плюс те, що він проїхав на велосипеді, три ікс, разом має складати п'ятдесят шість кілометрів. Є? Розкриваємо дужки зліва. два множимо на х, це буде два ікс. Відняти два помножити на дванадцять, це буде двадцять чотири. Ну і плюс три ікс дорівнює п'ятдесят шість. Є? Зводимо подібні доданки. Тут у нас є два ікс і є три ікс. два ікс плюс три ікс разом буде п'ять ікс.
Відняти двадцять чотири дорівнює п'ятдесят шість. Є. Переносимо. Відомий доданок. Це мінус двадцять чотири через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді у нас залишиться п'ять ікс дорівнює п'ятдесят шість. Зліва було мінус двадцять чотири, справа буде плюс двадцять чотири. Є. Тоді записуємо, що п'ять ікс дорівнює п'ятдесят шість плюс двадцять чотири це вісімдесят. Є. Знаходимо х, невідомий множник. Добуток вісімдесят ділимо на відомий множник на п'ять. І х тоді у нас дорівнює вісімдесят поділити на п'ять, це все одно, що сто шістдесят поділити на десять, це буде шістнадцять. В дужках записуємо чого? Кілометрів за годину. Це у нас їхав турист на велосипеді. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Так, знайдіть, з якою швидкістю турист їхав на велосипеді, ми знайшли. Записуємо шістнадцять кілометрів за годину. Є.